Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 травня 2015 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю праведного і многострадального Йова. Святий Йов був сином Нахора, Авраамового брата, і жив в Арабії. Про нього є розповідь у старозавітній книзі Йова. Бог дав йому 7 синів і 3 доньки, а також великий маєток. Йов був добрим батьком убогих і сиріт, помічником удовиць, оборонцем покривджених. Але правдиву побожність найкраще пізнати у нещасті. Бог дозволив сатані спокушати Йова великими терпіннями. За один день він втратив маєток, дітей і слуг, але не нарікав за це на Бога. Потім сатана покарав його страшною проказою, але навіть за намовою своєї дружини, яку спокусив диявол, Йов не образив Господа. І Бог винагородив за це побожного Йова, повернув здоров'я, пошану людей, дав йому вдвічі більший маєток, знову 10 дітей і ще 148 літ щасливого життя. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 12 глави, з 19 по 36 стишок, де є такі слова. А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що тоді щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї. Але на те ж я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я». І голос із неба злинув: «І прославив, і знову прославлю». Народ, що стояв там і чув те, говорив: «То був грім», а інші: «Ангел промовляв до нього». Та сказав Ісус у відповідь: «Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе». Це казав він, щоб зазначити, якою смертю умре. Народ же озвавсь до нього: «З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений?
Хто це такий, отой син чоловічий? Відрік же їм Ісус: ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Чудесний приклад сільського господарства стає добрим мотивом як для поглиблення духовного життя, так і для розвитку суспільства. Плоди позитивного розвитку сімейних цінностей є наслідком життя в них попередніх поколінь. Не так давно основою стосунків між чоловіком та жінкою були любов та відповідальність. А свята тайна подружжя була необхідною умовою розвитку сімейних стосунків. Натомість наш час диктує зовсім інші умови, де наша молодь довго не може визначитись у почуттях, а для того, щоб бути відповідальними, їй потрібно дуже багато часу перевірити пристосування характерів та інтимного життя між протилежними статями. Можемо з одного боку оправдати, що молодь дбає про безпеку. Але яка може бути безпека, якщо почуття відповідальності пасе задніх?
Наш обов'язок ненавидіти в грішнику його гріх, але любити самого грішника за те, що він людина, здатна на добро. Святий Тома Аквінський.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!